Таке обличчя, ну, тіло приємне на дотик після маски. І згадала я свою бабусю Марфу. Це мого тата мама. Я її дуже любила. Мамина мама померла, я в третій клас ходила, я її пам'ятаю, але була з нею, ну як, мало, тому що вона хворіла довгий час, лежача була, але ж пам'ятаю, теж дуже така хороша була бабуся. Ну, а баба Марфа померла, вже в мене й Люда була, їй було 82 роки. Так от, <laughs> я було до неї, як поїду, я її дуже любила тако за щоки трогати. В неї такі щоки були м'якенькі, такі розовенькі, такі були приємні, оченята голубі-голубі. От, гарна така, ну, гарна була бабуся на вигляд. Тільки бідненьку скрутило, отако ходила вже вона, ну, спина. Вона й спала догори. Ну, в общем, спать їй було біда, то на бочок ляже, на спину ж вона лягти не мала. Ото, отако на колінцях стоїть, да. Коротше говоря, мучилася вона з спиною. Ну, а оце щочки, я вже ж була така здорова, і поїду, і це любила за щочки помотати. <laughs> Вона й сидить, і так. <laughs> Я це й себе трогаю, да й згадую. Да, царство небесне душі. Я сьогодні своє прання на вулиці вішаю, морозець, така погода, що, ну, нормально повісить на вулиці. Не все, дещо й у хаті на сушці порозвішувала. Холодно, вітер такий холодний. І згадую, раніше було, як постираємо постільну білизну. Ну, тоді ж таке не комплекти були, а було підодіяльник, підковдра. Посередині така бубна і ще й решельє таке вибите, вишите. Та вже ж як вимерзне, внесеш білюсінькі простині оці ляні по боках, такі полоси широкі. Їх небагато було, але були. Таке, і воно не застірувалося, ще тоді порошки такі були. Таке білюсіньке повносиш з морозу, да пахуще, таке. Було колись так. Було ж і полощиш коло колонки. У нас же ж тоді не було такої станції, а руками ж треба було накачати у ніч води. Светра тако закрутиш по локті і в холодній воді полощиш. Та кругла машинка колотить, а тут полощиш, тут вивішуєш, тут мерзне все слідом. Зайдеш в хату, руки фіолетові по локоть. <laughs> Да, було таке. Ну, а тепер не знаєш, куди ті руки діть. Ось такі спортивні костюми, як у мого дідулика. Ну, дідуля, повернись до мене передом. Є в нашому магазині. Це турецька фабрика Форе. Він теплий, всередині на хутрі, капюшон на хутрі і оце спинка і животик. А рукава теплий фліс і штани, теплий фліс. Коротше, супер. І по такій ціні ви точно ніде не знайдете такий класний костюмчик. Є темно-синій колір і ось такий чорний. Дівчатка, залишилось дві пари ось таких жіночих джегінсів. Просто таких уже на закупці немає. Взяли б з дорогою душою. Дуже класні штани. В мене розмір 33. Залишився у нас в магазині 31 і 32. 33 йде на об'єм стегон 120. Оце я навіть тільки що поміряла на лосини, на халат. Отут у мене 120 сантиметрів. Всередині велюр, дуже класні. Ну, просто вже таких в цьому році точно не буде. Кому сподобалися, в магазин переходьте і забирайте, кому підходять розміри. 31 і 32. І ось такі дівчатка джегінси. Вони йдуть в рубчик, ніби вельветові. Всередині теж велюрові. Є розміри від 28 до 32. Це на об'єм стегон десь від 107 до 117 сантиметрів. Є в чорному і в такому темно-сірому кольорі. Вони теж дуже класні. Так гарно по фігурі сідають, ну, те, що треба. Тому, дівчатка, рекомендую. Внизу штанами. Супер. Супер. Ось буду їхати на нову пошту, я їх одягну, покажу вам, як вони на мені. Ну, і чекаю посилочку, десь уже тут має прийти. Ми замовили угі на фабриці Белста. То вже як заберу посилку, покажу вам, які взяли для проби. Але так вони, ну, на вид непогані. Непогані. Ось так штани виглядають вельветові. Є такі сірі, ще раз повторюсь, і чорні. Як ми попривикали весь час в штанах. Ну, В юбках взимку, наче і холодно, влітку, там ще осінь, весна, а зима штани, кофта чи туніка, і зверху ще якась бекешка, ось я собі, бачите, яку купила. І хай тільки хто догадається, оце, що це не справжня норка. Ні, ніхто ніколи в житті не догадається. І все, <laughs> і поїхала. Я от, хоч раз шапку свою проношу, хоч одну. Погнали ми, коротше, на нову пошту.
Як кохати, то кохати, як прощати, то сповна.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be.
Хтось пише, нічого вона не робила. Оце вона сиділа отак просто.
Просто просила.
Ну, я не знаю, чи це просьба.
А як це працює?
Ні, ну там я щось таке чула, фраза така була від неї. Надо три розочки, надо чотири сердечка, надо п'ять букетиків. <laughs> А вони щось кидають, а вона така: дякую, Саша, дякую, Таня, дякую, Соня. Сережа, Сережа, о, вау, вау, це на нереальному, вау. Это, ребята, ну це, конечно, поки що цей уровень заробітку не для мене. Я не розумію, що там треба робити. А, не 15 хвилин сидять, а 5-8 годин. А скільки вона за 8 годин цього дякую, Нана, заробляє? Мені просто цікаво, це ж що ж таке?
Тобто, можливо, чим довше, дуже тепло.
Уже мені дуже, дуже сильно гріє в одне місце. Давайте його або.
Виключимо.
Да. А якщо тобі нормально, може.
Виключи. Ні, виключай.
З розетки. Може.
Виключай. Ну, там кнопочка 100% є.
Пишуть таких багато. Боже, я просто ж, ну, я кажу, я в ваших тіктоках нічого не розумію. Я вчора офігела, зайшла на оцей батл, так головне оцей мужчина, який програв, він ще й оре на своїх підписників, які їм кидали гроші, які йому кидали: що ви мені, молотки, я нічого не делаете, це російською щось там.
Угу. Я в шоці.
Нічого не делаете, ви там невчасно кидаєте ті подарки мені. Я думаю, йо.
Тобто це ось такий онлайн?
Отакі онлайн, сидіть, кидайте гроші з одного боку.
Так, кидайте гроші. <laughs> Кидайте гроші.
Ні, так мені не треба, я нічого не понимаю, я навіть не знаю, куди ті гроші приходять, якщо вони взагалі кудись приходять, нічого не треба. З одного боку сидить одне, половина екрану, з другого друге.
Угу.
Цей матюка своїх, що ви не вовремя подарки, вдвох.
Тобто вони вдвох онлайн.
Цей матюкає, що вони негодяї, не такі подарки накидали йому, нервничає, там прям психи, знаєш.
Угу.
А ця, о, спасибо, спасибо вам, дякую.
Боже, шок.
У-у-у, це молитву читає. Ну, звісно, там накидали, мабуть, їй грошики, та й вона дякує. І вони найпопулярніші в ефірах. Вау, а що це дає далі? Я не знаю. Да. Так і вона якось так, знаєш, це як уже як должне. Так, надо три розочки, надо три кофійочка.
Тобто це не перший раз вони роблять.
Ну, це просто даже там не будь ласка, чи там, може, хто би мав можливість, чи якось так. Надо три розочки, команда, команда, ви моя команда, в 7 утра, давайте накидаємо, накидаємо мені що-нибудь. <laughs> Ой, Боже. Я тільки, слухай, тільки познаю ці тіктоки через годік, і я сижу, команда, команда. Ой, мене аж сльози вже вибігли.
Так не треба.
Нельзя сміятися, не можна, не можна. Слухайте, я не хочу ні до кого заходити, я не знаю цих блогерів, мені хоч би хватило того, що я побачила вже. Покажу вам, що відбувається. Значить, мотається мітла. Хто таке ще побачить в прямому ефірі в Тіктоці? Мотається.
На цьому ми додому повернемо.
Дивіться, вау, я на оцьому летіть буду прямо в Чернівці до Олега. Це моя жовта сукня, до якої не прислали шнурки. Ну, тобто сукня є, а зашнурувати немає. Немає. Що воно має бути, я не знаю.
І думаю, буде все супер.
Люда, а ви якась знаменита блогерка? Таке, знаєте, і такий смайл, брова вверх, брова вниз. Типа, ви якась знаменита блогерка? Та я взагалі, я просто зайшла в ефір. Мені до знаменитості, особливо в Тіктоці, мені ще дуже далеко. Я так, просто зайшла сказати вам добрий ранок.
Як відмовитись від пива по вечорах? Ну, це прям проблема. Я дуже рекомендую вам спробувати. Отут треба проявити свою силу волі і чимось себе зайняти, малюйте. Тому що алкоголь негативно впливає на всі процеси в організмі, особливо якщо це відбувається кожного вечора або там досить часто. Однозначно треба відмовлятись. Ну, бо це, як би це не звучало, це алкоголізм. Регулярне вживання алкоголю. Алкоголізм, особливо в жінок, він посилює всі процеси, і частіше рак може бути. Там. Та й взагалі це ж життя, ну, не на тверезу голову. Купляйте розмальовку, маркери, малюємо. Добрий ранок. Привіт. Щоб вирубало. Да, ну, насправді це класно, що ви розумієте, що це проблема. Це вже ви на шляху до того, щоб цього позбутися. Тому, та я думаю, зараз в Україні, мені здається, багато хто почав вживати алкоголь, щоб...
Я думаю, на початку повномасштабної більше було. От прям, да, зараз вже чому?
Зараз вже трошки, да?
Більше про спорт, про правильне харчування.
Ну да, вже трошки зрозуміли, що це не поможе.
Так. Так.
Угу. Так, а розкажіть, скільки за оці батли, хто тут давно в цих тіктоках, скільки, наприклад, людина може заробити за оцей батл, за 5 годин сидіння в ефірі?
Все-таки люди тебе ця мисль не покидає.
Ні, ну просто мені цікаво 5 годин сидіти, оце дякую, просить, що це в результаті дає? Ну яка сума? Може там, знаєш, щось таке нереальне?
Ну да. Може, треба і посидіти.
Може треба посидіти, кого-нибудь додати, потапати, якось вони там називають, давайте затапаємо Люду, я не розумію, що це.
Да. Угу.
Ну це щось хороше ж, я надіюсь. А, залежить від подарунку. Тобто, типа, які я подарки прошу, чим подороже, а які самі дорогі подарки? А ну, скажіть мені. Ага, заохочу інших поширювати. Тапати це лайкати.
Поширювати онлайн?
Люда, а ви досі на схудненні? Я вже давала відповідь на це питання. Я не на схудненні, воно само собою там щось трохи худнеться, але в мене немає цілі схуднути. Просить нельзя. А, ще й нельзя просить? Так вона просила. Я вчора зайшла, вона каже, киньте 3 розочки, 4 піончика, 5 ромашечок. Вона сиділа, отакі фрази кидала. Це не просить. Нащо так мазать, ви і так красиво, так зйомка на камеру. Ви розумієте, це... Що казати? Хай помажуть. Я не спала нормально ніч.
Найдорожче за 30 тисяч монет. Хорошо, найдорожчий подарок за 30 тисяч монет. Скільки це в гривнях? Ану, быстренько, быстренько, команда. Команда, дайте відповідь. Скільки це в грошах? 350 монет – це 6 доларів.
Угу.
А скільки вона за ефір монет получає? А зарабатывают на машину, на квартиру.
Офігеть.
Ну так не за ефір чи за ефір?
Нічого не розумію.
Та я не думаю, що за ефір можна заробити на квартиру.
Та ну да.
Ну що, 50 тисяч доларів вона натапає за ефір, таке не може бути.
Я така.
Но розы это немного, это просто чтобы дало усиление. Найдорожче є за 790 доларів. Скоро будуть стріми, каже. Ні, ребят, я за 5 годин я не видержу сидіти оце раз. Я навіть не хочу, це якось так, якщо чесно. За 5 годин може заробити 1000 доларів. Ну, ні, я краще рекламу зніму. Рекламу можна зняти за менший час, за менше приниження.
100%.
Не знаю, що ще. Ну, коротше, не моя історія. Ну, і це, виходить, мало того, що так це люди з свого карману кидають, це як попрошайничество, все одно, це по-інакшому не назвеш.
Так. Дуже дивно.
Доброго раночку всім! Good morning! Ви потрапили на зйомку до Людмили, мене збирають в образі Бель, красуня та...
Ну, можеш робити, але все одно я буду собі фарбувати.
Ну, навірно...
Вот тут ты уже сделал?
Просто якось прибери мені, да, з обличчя.
Так я так просто розумію, у нас через 10 хвилин зйомка, чи ні?
Не знаю.
Ну, треба було 2 години брати. Мало години, ні?
Так ми ж не почали. Так, ми прийшли сюди в половину.
Да?
Зайшли. Так,
Да.
А.
звісно, ми ж не почали о 7:00.
Угу.
Навіть, я думаю, пізніше. Ми працюємо хвилин 20.
Да, колись біля церкви стояли, тепер в тіктоках, це точно.
Так.
Да, ти вдягай собі, це не звертай увагу на ефір. Мені головне, що ти гарно виглядала.
Вот так, я думаю, до самого, да, чтобы своих не видно было.
Ну да, наверное, щоб своїх не видно було. Можна даже.
Зафиксирую, потом натяну.
Добрий день всім. Гарної суботи. Обіцяла внучці за гарну поведінку <laughs> з бабусею прийти в ігрову кімнату. Ну, подружка наша щось не прийшла, закапризничала, то будемо скакати з бабусею. Ми найперші посетителі. Отак. Взяла собі латешечку і конфеточку одну всім. Всім смачні і кави, так як і мені.